Доброго вечора. Слава Ісусу Христу! Ми на каналі Галина Пановик «Мозаїка життя». Продовжуємо далі знайомитися із цікавими людьми, більшість з яких, про які я хочу говорити, немає вже серед нас. І немає серед нас Михайла Дубецького. Багато, багато моїх знайомих, журналістів, письменників, просто моїх друзів, друзів мого чоловіка прекрасно знали цю неординарну, цікаву людину, яка любила співати, любила жартувати, любила е, товариство, любила молодих дівчат. І ось е, потрапила мені до рук така книжечка, яку ще, до речі, він помер де одинадцять років тому. В червні було десять років, але минулого року треба було тоді якось відзначити. Ну, прогавили ми такий момент. І от у мене тільки почата була книжка, яка не завершена. І я тільки покажу, от, я думаю, всі впізнають, хто це. Пізнають? Пізнаєте? Любомира Блажко, Андріана Журавець і Михайло Дубецький. Ну, то така ще макет книжки, яка би мала вийти і яка мала би називатися «Справжнє не забувається». Спогади про поета-пісняра Михайла Дубецького. Якось на одному з книжкових ринків до нас потрапила досить велика купа паперів – світлини, конверти, листи Михайла Дубецького. Сімейні та творчі фотографії, виступи в художніх колективах, за музичним інструментом, в хорі чи за пультом диригента, а також в пресовому агентстві «Смолоскип», яке багато років поспіль очолював покійний Михайло, пан Михайло. У цих знахідках зберігається пам'ять про його вчинки, дружбу з різними людьми. Тут важливі сторінки особистого, політичного, творчого життя. Нема такого поета-пісняра, виконавця власних пісень, пам'ять про якого могла б стертися, особливо, коли рана ще свіжа. Вони не вмирають, як і не вмирає пісня, не вмирає любов. Така подія стала однією з причин написати цю книгу. Скільки пісень співалося в усіх куточках України, скільки дипломів про перемогу на різноманітних творчих конкурсах, скільки залишилося прекрасних спогадів про людину-українця, людину-творця, а поїздки на схід України, який так потребував справжнього українського слова, української ідеї на своїй землі. Талановита людина не може просто піти із життя, забутися, справжнє не забувається. Часто я запитувала себе, а чи піде колись в небуття Михайло Дубецький? І чи таки настане час, і чи взагалі можна уявити собі, що його не існує? Нема. Справді, така думка гнітила, бо попри поважний вік митця думалося, він буде завжди, і його весела та добра вдача, його усмішка, і, звичайно, стійкий переконливий характер, який міг Бути напрочуд лагідним, але й напрочуд суворим, зате справедливим. Я картаю себе, що не зуміла прийти в останні дні його життя і просто як друга обняти, показавши цим самим нашу родинну приналежність, адже ми не тільки земляни, але й родичі, показати свою любов, любов до пісні. Це значить любов до Дубецького, вічного шанувальника жіноцтва. Я б тоді сказала хоч раз у житті, хоч востаннє, але я б це зробила. Я ж люблю вас, і не тільки я, нас багато, закоханих у ваші пісні, поезію. Я була на багатьох концертах Михайла Дубецького, брала у них безпосередню участь у різних навчальних закладах, школах, кафе, в центрі творчості дітей та юнацтва Галичина, на вечорах у пана Михайла. Якось почала читати свої вірші, а він свої, і вийшло начебто дует, дует закоханих. Кожен наступний вірш гармонійно поєднувався із змістом попереднього. Утворилася композиція, яку ми ніколи не готували. Виходило експромтом, але ми тоді неодноразово почали робити такі виступи по радіо «Незалежність», у кав'ярні Порохової вежі, у школах та інших закладах. Скажу правду, пан Михайло себе любив. Так, як і любили його всі, всіх він запрошував до клубу у пана Михайла і був впевнений, що його пісні найкращі, і не помилявся. У побуті, серед друзів, маестро був прекрасним коміком, міг зіграти будь-яку веселу і смішну роль. Поет мріяв створити ляльковий театр, клуб знайомств для тих, кому за, і навіть косметичну компанію. Для оточуючих друзів це був якийсь особливий велет, творець. Він нас гуртував, гартував, зачаровував. Ми разом працювали, видавали газету, вели літературний гурток. І він був суворим критиком і лагідним другом у творчості кожного з нас. А деколи і сварився, по суті. Якось за кілька місяців до смерті митця в телефонній розмові я поскаржилася на якісь труднощі, які, в які мене вплутали, тобто підставили, обдурили. Він був обурений і дуже хотів мене захистити. Особисті проблеми, в тому числі і сімейного характеру, теж були свого часу у нього на долонях. Він підказував, як жити, як вчинити в тій чи іншій ситуації. Не будь мазохісткою, завжди застерігав. І коли було тяжко, коли було добре, він перший друг, можна сказати, священник, який завжди вислухає і порадить. Я до сих пір не витираю з пам'яті номер його телефона. Мариться дивна думка, а раптом станеться чудо і почую не чужий мені голос. Він був романтиком. До останніх днів мріяв про високе, чисте, благородне. Він мріяв збудувати власну галеру чи чайку і здійснити на ній заповітну подорож по Дніпру. Друзі вже шили паруса, робота йшла повним ходом, а ще мріяв написати багацько пісень, видати нову книгу інтимної лірики, патріотичні вірші, прозу, навіть стати президентом.
Але на це, мабуть, не вистачало вже чи то здоров'я, хоча завжди був енергійним, чи, можливо, фінансової підтримки. Жив пан Михайло надзвичайно бідно. У його найманих квартирах було затишно не від добротних меблів чи килимів, а від тепла його пісень, які завжди створювали затишну атмосферу. Часом ми, часті гості митця, їли у нього квашену капусту та тюльку. Яка то була смакота! Поряд з піснями на Тургенєва тридцять шість він згуртовував молодь, а також людей різного віку і професій. З ними дружили, з ним дружили художники. З ним дружили художники, архітектори, відомі співаки, політики, працівники міської та обласної ради, філармонії. Сходився з людьми дуже легко. Навіть мій родич пан Василь з Австралії, який за багато років після Другої світової війни вперше відвідав Україну, забувши про родину, багато часу проводив з Дубецьким, по-всякому допомагаючи йому та організації. Випадковим подорожнім з інших міст України Михайло Павлович неодноразово давав притулок для нічлігу без особливої на це вигоди. До нього горнулися і бідні, і багаті. Серед друзів і соратників були також професор-психолог Олександра Мороз, письменник-мемуарист Микола Кінаш, журналістка Андріана Журавець, культпрацівник Ольга Вихопень, педагог Валентина Мороз з Маріуполя, композитор, журналіст Захарій Ковалюк, історик Вадим Гуха, журналіст Світлана Никитюк, літературознавець Галина Паламарчук, художники Богдан Гурман, Артур Іжевський, вчитель Євген Ракуз, пропагандист Мирослава Сироїд, артистка Львівської опери Любов Варунок, журналістка Олеся Болкон, історик Юрій Шухевич, художник Богдан Семенович. Деяких цих, багато цих людей вже немає в живих, так само, як і пана Михайла. Михайло Дубецький допомагав багатьом молодим співакам, художникам, поетам, педагогам. Така у нього місія. Відома у Львові письменниця і художниця Рута Вітер, яка у молодому віці трагічно загинула, теж була ученицею пана Михайла. Я навіть пам'ятаю, як вона вперше переступила поріг офісу. Вишукана, красива, але безпомічна у великому місті і своїх творчих задумах. Потім, коли вона вже стала студенткою художнього інституту, у Львівському палаці мистецтв я була захоплена від такого чарівного дуету. Пам'ятаю, пан Михайло ніколи не церемонився, вибачте, не церемонився в своїх думках, а висловлював те, що вважав за потрібне. Якось просто на концерті зі сцени суворо закритикував не зовсім пристойний одяг своєї співачки, від чого молода дівчина була дуже ображена і схвильована.
В останні роки життя Михайла Дубецького часто можна було бачити на вулицях Львова. Я думаю, ви всі, хто живе у Львові, львів'яни, його теж бачив на вулиці Руській і на інших вулицях. Він бачив, він співав свої пісні коло пам'ятника Шевченку. І на вузькій вулиці Львова Руській, від якої віє сивиною сторіч, яка наче пропахнута історичним минулим Львова і багата красивими панянками в капелюшках, і в єврейському кафе на Староєврейській, де він працював, і в інших кав'ярнях, де постійно звучали пісні Дубецького. І нарешті в Інституті мистецтва, де теж працював. Михайло Дубецький високо цінував мою поезію, але був і суворим критиком до всіляких неточностей, що стосувалося як ідеї, так і форми написання. Не любив у поезії вільності, позбавлення громадянської позиції. І взагалі поезія в його розумінні – це не набір заримованих слів, які нічого не несуть. Він суворо критикував невмілих авторів, яких знаходив у Львові багато. Деякий час ходив на засідання Української асоціації письменників і тут підмічав, без сумніву, не зовсім досконалих авторів і чого страшенно обурювався, тому дуже радо сприйняв моє керівництво літературним об'єднанням «Ластівка», що хоч якось допомогти молодим і не зовсім авторам у написанні художніх творів. Він мріяв про літературу справжню, високохудожню. Якщо би Бог подарував йому ще трохи життя, то видав би багато книг і став би справжнім критиком. Просто так писати не потрібно, треба вразити читача, щоб він захоплено вигукнув «Оце так поезія». Михайло Дубецький був частим гостем Національної спілки письменників України і не тільки гостем, а учасником багатьох заходів, які там проводилися. Тому дехто навіть не знав, що він не був членом спілки. Якось пан Михайло запропонував написати спільну пісню. Я слова, він музику, але на той час він вже облюбував собі мій вірш «Просто їхав автобус», який дуже популярний серед моїх численних шанувальників. Ми це зробили, але, на жаль, записати спів цієї пісні я не встигла. До речі, мені здається, що ця наша пісня наче символізує усього Дубецького, його характер, бо коли хтось думав про борги, він про маки червоні нову пісню складав. Я з чоловіком Володимиром Румянцевим часто бувала на скромних вечірках, чи то з нагоди іменин, чи родин, адже без товариства друзів ніколи не було веселощів і незмінним номером свята завжди було слухання його пісень. Цікаво, що вони ніколи не приїдалися, хоча з року в рік повторювалися, як уперше полонили, надихали, згуртовували і викликали захоплення. Дехто закидав про відсутність віри у Бога. Тоді я думала, може, він все розуміє, може, його віра Це віра в Україну, її цінності, які потрібно відстоювати. Він любив Україну. Він так її любив, що не поскупився б і на гарячу кров заради неї. Оце й була його віра, був націоналістом, бандерівцем, як і його батько із села Низи Сокальського району, який свого часу трагічно загинув на теренах твердих національних переконань. І цим поет пишався і до кінця своїх днів був вірним Україні. А якщо б зараз був живим в час другого Майдану, навіть будучи на смертнім ложі, його місце було б там, на барикадах. Михайло ввійшов би у Небесну Сотню, так і не вертаючись до рідного Львова, сказав найближчий друг Володимир Румянцев. Він так любив Україну, так її любив, як можна любити тільки Бога. Не раз організовував і створював свою партію, мріяв втілити свої ідеї, переконання, і вони були завжди правильними. Вже знаючи про смертний недух, за місяць до смерті вступив до партії «Наша Україна» і був безмежно щасливий від цього. А за два тижні до смерті дав два концерти. На останньому місці праці у Львівському художньому інституті та в рідному селі, про що так давно мріяв. Знесилений, тяжко хворий, він з усмішкою на вустах, вже не в силі встояти на ногах, виконав свій синівський обов'язок – останній пісенний концерт для земляків. Мати таку мужність, такий героїзм, таку силу і витримку не кожному дається. І до останнього дня чекав нас, друзів, щоб назавжди попрощатися. Ех, всі ми туди підемо. Ці останні слова, які чув від нього Володимир Румянцев. Проте говорив, я не здаюся, я буду боротися до кінця. Пригадую день смерті дванадцятого червня дві тисячі тринадцятого року. Ці години, коли, коли наш невеличкий колектив збирався відвідати ще живого співака. Мене мучило незрозуміле внутрішнє перечуття, якась дивна фізична мука і навіть небажання туди йти. Як потім виявилось, цієї миті перед смертю агонії забирали грішне тіло. Може, в цю хвилину він плакав, та ми цього вже не побачили. Шановні друзі, дякую за увагу. В наступному нашому відео я розкажу ще про книжку. Можливо, вона була єдина. В задумах було багато книжок нашого, нашого пана Михайла, а одна єдина для тих, хто закоханий, до якої я так само написала передмову, і я познайомлю вас з цією книжечкою, з цією передмовою, яка свідчить про його талант і про його невмирущість, тому що він, хоч не написав багато книжок, але написав багато пісень, їх співають, і можна на теренах інтернету знайти пісні Михайла Дубецького. Дякую за увагу.